Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футзал Євро дві тисячі двадцять шість. Саме це Євро вперше пройде у двох країнах одночасно. Литва і Латвія. Каунас і Рига будуть приймати у січні трішки більше, ніж через рік. У січні двадцять шостого року приймуть Євро, чемпіонат Європи з футзалу. Зараз починається основний раунд кваліфікації на цей турнір. Попередній раунд був весною. Там серед дванадцяти збірних було розіграно, якщо я не помиляюсь, шість путівок до того, щоб отримати сорок, рівно сорок національних збірних з футзалу, які приймуть участь у десяти групах по чотири збірних основного раунду кваліфікації. Ось ці сорок країн-учасниць кваліфікаційного основного відбору вже відібрані і визначені. Всі збірні розбиті на десять, як я і сказав, груп по чотири команди в групі. Перші місця напряму виходять на Євро, а серед других місць буде відібрано найкращі, які займуть другі місця. Так ось, друзі, серед збірних, які займуть другі місця в кожній групі, з'ясовується вісім найкращих. Тобто дві відлітають одразу. Отже, десять перших місць, вісім других, вісім других розіграють між собою чотири, ще чотири путівки. Це буде вже другий основний раунд, плей-офф. І чотири збірних приєднуються до десяти збірних, які займуть перші місця і будуть чекати на ось ці чотири збірних. І дві збірних – це збірні країн-господарок самого турніру Євро дві тисячі двадцять шість. Це збірна Латвії і збірна Литви. Ітого шістнадцять учасниць чемпіонату Європи з футзалу дві тисячі двадцять шість. У січні відбудеться цей чудовий турнір. Отже, починається з дванадцятого грудня кваліфікаційний основний турнір в групах. І ось цьому кваліфікаційному турніру я хочу посвятити низку своїх відеопрогнозів. Вмощуйтесь зручніше. Сьогодні буде перше відео, присвячене саме Євро дві тисячі двадцять шість футзалу. І е, скажу одразу, наша збірна України по футзалу, наші хлопці попали в першу групу. В першій групі, крім нашої збірної, збірна Кіпру, збірна Німеччини і Румунії. Я вважаю, що з групою нам повезло. Е, із всіх наших трьох суперниць країн в нашій групі, я вважаю, сама е, небезпечна це Румунія. З Кіпром і з Німеччиною, я думаю, впорається Україна, а ось з Румунією, з Румунією прийдеться потягатись. Це попередня моя оцінка. А зараз, друзі, ми розберемо перші матчі і ви почуєте мої перші прогнози. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші вподобайки і ваші коменти. Пишіть обов'язково. Дуже вдячний наперед вам і вдячний за перегляди. Особливо тим, хто дивиться мої відеопрогнози від першої до останньої секунди. Це дуже круто. Ви не уявляєте собі. Отже, перший матч у нашій групі відбудеться вже у четвер. У четвер, дванадцятого грудня, Румунія. Румунія на арені в місті Тиргу Муреш у себе дома приймає футзальну збірну Німеччини. Дивлюсь, що збірна Німеччини з футзалу дуже сильно прогресує останнім часом. Взагалі Німеччина по всім видам спорту дуже небезпечний суперник, я вам скажу. І дивлюсь, що можна скористатися тим, що букмекери недооцінюють Німеччину.
Так, я це помітив ось з цього матчу. Румунія-Німеччина. Тут явний фаворит Румунія. Не знаю, або це тому, що Румунія грає дома, або і дійсно буки недолюб... не недолюблюють, недооцінюють Німеччину. Я хочу з цим скористатись. Я беру і заряджаю на Германію, ви зрозуміли, Німеччину, плюс два. Так, моя фора плюсова на Німеччину саме, плюс два, один сімдесят шість. Це у нас дванадцятого грудня, четвер. А другий матч в нашій першій групі гратиметься вже в п'ятницю тринадцятого грудня. І в цьому матчі кіпріоти у себе вдома на Елефтерія арені, Елефтерія називається, в столиці Кіпру в місті Нікосія. Нікосія прийматиме збірну України. Я і не тільки я вважають фавориткою у групі один футзальну збірну України. І тому я вважаю, що треба брати Україну. Не просто перемогу, тому що перемога там один нуль нуль сім, кажись. Ні, це я вже трошки переборщив. один нуль сім. Отак. один нуль сім, один нуль вісім, але м- в тій Б К, якій я довіряю, там один нуль сім взагалі. Тобто недооцінюють е, Кіпр, і я вам скажу, правильно роблять. Тому що Кіпр сама слаба збірна в нашій групі. І навіть не дивля-, не дивлячись на те, що кіпріоти приймають українців, я думаю, візит України до Кіпру буде не такий вже навіть і по-спортивному дружній. Я маю на увазі саме результат, не відносини між людьми, між командами, а саме результат. Результат буде неймовірно позитивний на нашу користь. Я це роблю з позитивною посмішкою, тому що я більш ніж впевнений, У потужній грі нашої збірної України, навіть на, не дивлячись на те, що один з лідерів буде відсутній аж до кінця весни двадцять п'ятого року. Відсутній Петро Шотурма, на жаль, буде відсутній. Він отримав травму і переніс уже першу попередню операцію, і буде іще одна операція. І кажуть, що до квітня, як мінімум, буде відсутній він, буде проходити реабілітацію медичну, і получиться так, що це все може до, затягнутися до кінця весни, як я і сказав, дві тисячі двадцять п'ятого року. Але до початку чемпіонату вже самого у Латвії, Літві у січні двадцять шостого року є всі надії, що Шотурма буде вже в основному складі. Також є дискваліфікація в нашій збірній, на жаль. Назар Швед не буде в складі. Отже, наш Косенко, тренер Олександр Косенко, представив список тих, хто в стартовій п'ятірці буде. Це вже одностайно будуть. Олександр Сухов, наш неймовірний голкіпер, Ростислав Семенченко, Даніїл Абашкін, Абакшин, прошу вибачення, Даніїл Абакшин, Михаїл Зварич, Ігор Корсун. Це перша п'ятірка. І, друзі, я вважаю, навіть без Шотурми, без Петра, наша збірна виглядатиме на голову, та що там на голову, на дві голови вище, ніж перший наш суперник Кіпр, навіть не дивлячись на те, що ми будемо грати на виїзді. Тому я беру настільки неймовірну і впевнену перемогу України, що я навіть впевнений те, що Україна переб'є ось цю фору, яку ізначально сьогодні дають букмекери. А це фора мінус шість м'ячів. шість м'ячів Україна виграє як мінімум.
Ось настільки я впевнений. Так що, друзі, побажаємо здоров'ю нашим, нашому Шатурмі, Петру Шатурмі. Ну і будемо надіятись, що вже на сам чемпіонат Євро буде неймовірно найсильніший склад нашої чоловічої збірної. А поки що оці рутинні такі матчі відбору, треба їх пройти на вищому рівні. Я впевнений, що наша збірна займе першу сходинку в групі один. Ну і, звісно, для того, щоб все було повноцінно, я ще раз на всякий случай повторюю. Румунія, Німеччина. Перший матч у четвер, дванадцятого грудня. Плюс два фора на Німеччину, один сімдесят шість. А Кіпр, Україна вже тринадцятого грудня в п'ятницю. Я е, прогнозую перемогу України як мінімум у шість м'ячів. один сімдесят дев'ять коефіцієнт. І е, я сказав, перша група – це Кіпр, Румунія, Україна, Німеччина. Е, друга група – Фінляндія, Мальта, Білорусь, Італія. Третя група – Туреччина, Молдова, Польща, Словаччина. Четверта група – Чорногорія, Словенія, Угорщина, Норвегія. П'ята група – Греція, Азербайджан, Хорватія, Швеція. Шоста група – Албанія, Вірменія, Казахстан, Данія. Сьома група – Андора, Північна Македонія, Нідерланди, Португалія. Восьма група – Англія, Боснія, Герцеговина, Іспанія, Швейцарія. Дев'ята група – Чехія, Бельгія, Сербія, Австрія. І десята група – Болгарія, Грузія, Франція, Косово. І буде оце ж іще окремо таблиця рейтинг команд, що посіли другі місця. До всіх інших матчів у інших групах, які я виберу також, в зв'язку з тим, що у нас є підписники на каналі із цих країн, і ми будемо разом вболівати за такі збірні, як Азербайджан, неймовірно чудова і потужна збірна Казахстану, Грузії, не забуваємо, Молдови, Вірменії, Е, кажись, все, що я хотів, назвав. Так, да. Е, Естонія, на жаль, не потрапила. Естонія от якраз таки не пройшли відбір першої попередньої кваліфікації. І тому Естонія вже поза грою на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять шість, на жаль. Тому слідкуємо поки, поки за тими збірними, які я назвав, друзі. Так, що стосується організації і е, нашої першої групи, я по першим матчам, по початку нібито нічого не забув. Е, забув лише нагадати, хто ще не підписаний на наш YouTube канал MASTER CLASS, підписуємось. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже круто, дуже фартово. Не забувайте. Давайте разом прокачаємо наш канал. І я все ж таки у наступних відео, присвячених кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять шість по футзалу, буду вести і не тільки нашу першу групу, а й по іншим групам буду виборочно робити свої прогнози і ділитися з вами, обіцяю. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хай наша збірна якомога частіше нас тішить своїми результатами і звитягами. Це дуже важливо у такі нелегкі часи мати хоч якусь віддушину. У даному випадку у нас з вами, друзі, є чудова нагода поспілкуватись на спортивну тему, на тему спортивних прогнозів, наших мрій і очікувань, що стосується в даному випадку нашої футзальної збірної. Хай їм, нашим хлопцям, щастить. До зустрічі! Чекаємо на наступні мої коментарі і прогнози. Вдячний, що ви зі мною. Це дуже важливо. І до зустрічі. Па-па.